Лікарю, лікарю, в мене болить спина. Вправте мені диски, і я піду, бо мені вже так колись боліло, я ходила, мені вправили диски, і все було добре якийсь час. Але чомусь не хоче пояснювати те, що він робить, тому що немає такого, диск не може бути вивихнутий чи вправлений в принципі. Проведено безліч наукових досліджень, МРТ хребта, до так називаємого вправлення, коли бачили там вивихнуті диски, після такого вправлення. І ні разу не було показано, що такі маніпуляції з хрустами, да, щось якось впливають взагалі на диски. Звідки ця ідея в людей в голові і як її позбутися? Мені здається, що це пішло з тих пір, як у нас були такі компакт-диски, які засовувались, висовувались в магнітолу, да, в CD-магнітолу, в MP3 магнітолу. І вони були такі міцні такі диски, або диски автомобільні такі, да, які тримають колесо. І всі думають, що десь у людини теж є такі диски жорсткі, які прям випав, а людина його так взяла, <clears throat> вставила назад, терапевт, і диск вернувся назад. Ну, дуже смішно. Ніколи ще не було зафіксовано ці всі протрузії, грижі дисків у 5-3 мм не вправляються таким методом. Було безліч томографічних досліджень до і після, не впливає це на диски. Чому? Зараз поясню. По-перше, що таке диски, а по-друге, що таке вивих. Зараз все зрозумієте. Диски міжхребцеві маються на увазі диски. Вони так називаються по латині диски, але вони і мають м'яку природу, тобто між жорсткими тілами хребців знаходяться м'які диски. Вони по щільності більше схожі на, от хто займався сантехнікою, да, хто міняв, ну, там, ізолірував душову кабіну, той знає, є такий силікон, сантехнічний силікон. Якщо він засихає, він має таку упругу структуру, такий, як засохший, застивший силікон. От примерно похожу текстуру, структуру мають диски. Тільки вони більш складну структуру мають, там снаружи циркулярні волокна, всередині там ядро таке, як для амортизації, подушка така, типа холодець, вона така ж ріденька трошки. Потім це все продольними зв'язками обмежується, боковими зв'язками, все це потім обмежується ще зв'язками всередині спинномозгового каналу, снаружи, в общем, везде куча зв'язок, а-ля силікон, такі от м'які вставки, як резинові, як прокладки. Тому це би більш коректно було назвати не диски, а прокладки. Якщо включати аналогію з автомобілями, то це більше схоже на прокладки. На силікони, наприклад, прокладки, які ми там прикручуємо десь в сантехніки, коли міняємо крани або труби. Оце, правда, більше похоже на ті силіконові прокладки, які ми вставляємо, коли працюємо десь із сантехнікою. Тому вивихнутись ця силіконова прокладка не може в принципі. Вивих може траплятися лише в суглобах, де є одна кістка і друга кістка, і вони об'єднані суглобом. Наприклад, кульшовий суглоб, який тримають зв'язки, який тримають м'язи, стабілізатори і не дають йому випадати. Але якщо створити сильний і різкий рух, якийсь такий клац, то виходить, що суставна головка, яка має двигатися в впадині, повністю або частково вискакує із впадини. Це вже вивих або підвивих із пошкодженням суставної капсули, з надривом. І такі вивихи лікуються поверненням у правильну зону і мобілізацією, там ортезами, інколи навіть гіпсові, дивлячись, який суглоб. І 2-3 тижні люди ходять, поки капсула знов зростеться, а м'язи потім реабілітацію, щоб вони нормально тримали цей суглоб. От що таке вивих. Як може вивихнутися кусок силікона? Ну, нонсенс, да? Тоді ж питання, а що ж там хрустить, коли лікарі роблять якісь маніпуляції і виникає такий, ну, певний характерний звук. Я вам покажу декілька варіантів, що там може бути на прикладі хребта або на прикладі кульшового суглобу. Перший варіант. Дуже часто через якісь проблеми внутрішніх органів один або декілька хребців трошки підкручуються в сторону від основної осі. Чому вони підкручуються? Ну, наприклад, тут десь справа був рубець від апендициту, затягнуло м'які тканини і постійне натяження, і тіло хребця трошки повернуло в сторону. Як тільки тіло хребця трошки повернуло в сторону, він більше не приймає участі у рухах. Тобто два хребця, один повернуло, другий, який рядом, вони більше не приймають участі у рухах. І, наприклад, зажався бічний нахил, да, і не працює. Ці два не працюють, а ці два перепрацьовують або три. І виходить, тут болить, а тут не рухається і не болить. І що робить остеопат чи грамотний мануальний терапевт? Він знаходить цю зону, виводить в певне положення, коли все його зусилля направлене в цю зону, і дуже коротким рухом якби відновлює рухливість між цими суглобами, повертає його у загальну вісь і починає він рухати. Але це мікроскопічний зазвичай рух, такий, і якщо точно все виставити. І вони починають тоді усі рухатися однаково, ці не перевантажуються, ці не зажаті, потім ще з боку живота, наприклад, розгрібають рубці від апендициту, і система працює нормально. Перший щелчок – це коли сустави повернулись, довго не працювали, залипли в такому положенні, бо там смазка загускає, немає постійного кроволімфобігу, вони якби трошки злипаються. І коли відбувається таке розлипання, вони якби трошки розкриваються. І другий самий частий варіант в крупних суглобах, там колінних, кульшових, це коли ми різко, ну, наприклад, в якусь сторону він погано рухається, і терапевт знаходить якесь таке правильне положення, а потім різко робить такий рух, тик-тик. І виходить, що в момент, коли він робить різкий рух, якби збільшується об'єм простору всередині суставу, а рідини, ну, різко збільшитись не може, чим заповнити. І виникає такий ефект кавітації, створення пузирків повітря. Навіть є в соцмережах такі Такі відео, які можна знайти, де прям видно, що в момент, ну, роблять томограму, в момент такої маніпуляції, і там прям видно, як з'являються ці пухирці повітря в момент, коли колінний суглоб або кульшовий суглоб, ну, роблять йому таку маніпуляцію. Ще складніша ситуація в грудному відділі, тому що тут, крім міжхребцевих суглобів, іще є суглоби реберно-хребцеві. Тобто кожне ребро заходить між двома хребцями і створює суглоб із двома сусідніми. І тому, коли залипають який-небудь один хребець, це одразу починає погано рухатись два сусідніх ребра, які з ним у суглобі, і два сусідніх хребця. І виходить такий блок, називається хребетно-руховий сегмент, тобто цілий кусок не рухається. І це дуже добре видно, коли людина нахиляється вперед, нахиляється вбік, і прям видно, які ділянки грудного відділу погано рухаються. Це одразу видно, це можна їх розблокувати точно так же, відновити функцію зв'язок, м'язів, потім пропрацювати діафрагму, яка часто прикріпляється і натягує, пропрацювати органи верхнього поверху черевної порожнини, які там теж, ну, как би тягнуть нижній грудний відділ, подивитися, як навантаження розподіляється, чи нормально працюють там стопи, наприклад, да, або шия, голова, чи немає перекосу, чому тут виникло це заліпання. І таким чином відновити повністю рухливість. Ось чим відрізняється якби прийом у грамотного мануального терапевта чи остеопата від звичайних там масажних або костоправських технік по вправлянню дисків. Отаке у нас з вами сьогодні розвиваюче відео. Якщо цікаво, пишіть свої коментарі, ставте лайки, вподобайки, діліться цими відео у себе на сторінках, пишіть в коментарях ваші питання, ваш досвід. Цікаво мені послухати, чи є серед вас ті, кому вправляли вже диски, як ви після цього себе почуваєте. Ну і розумійте правильну ситуацію і розумійте, що якщо людина на 21 сторіччі розказує вам про вправлення дисків, ну, віднесіться, як це м'яко сказати, віднесіться обережно до цього пацієнта, до цього терапевта в плані вибору його для своєї реабілітації, бо може трапитися, що людина не до кінця розуміє, що вона взагалі там вправляє, і може і нашкодити вашому здоров'ю ще більше, ну а потім комусь треба буде це все відновлювати. Отака ситуація. Будьте здорові, робіть правильні висновки. З вами ЭКОдоктор.